Добрий день, шановне товариство. двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Пропоную вашій увазі кишмиш століття американської селекції. Дуже смачний, з мускатом. Як бачите, може витримувати значне навантаження. Ось фрагмент. Тут же сонечко трішечки нам дає бліки, але можна побачити картинку. Ось такий кишмиш століття. А родзинки получаються з нього просто-просто такі, що, як то каже, смачніших, мабуть, не буває. Ось такий кишмиш. Підібрати для нього треба трішечки ключик, але якщо він вже родить, то родить гарно. Всім міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. До побачення.